Добрий день, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я розповім вам казочку, як ластівка не боялася вітру, бо вірила, що кожен його подих несе з собою нові пригоди і вчить бути сміливою. Давайте послухаємо, як це було. Ластівка Лада була найшвидшою на селі. Вона літала так швидко, що навіть вітер не встигав за нею. Але одного ранку в повітрі запахло прохолодою, і синє небо стало іншим. Лада побачила, що всі інші ластівки сидять на дротах. Зазвичай вони галасували, а тепер їхнє цвірінькання було тихим, як секрет. Лада підлетіла до старого крила. Що сталося, пане Крило? Старий крил зітхнув.
Скоро прийде великий холод, Ладо. Наше ж сонечко втомилося і лягає спати на півроку. Нам час летіти за ним, на південь, до теплого краю.
О, мандрівка! Здорово! Подумала Лада, але потім усі почали тренуватися. Вони летіли великим, ідеальним клином. Лада намагалася, але її місце в ряду весь час стрибало. Зрештою, під час одного повороту вона зачепила крилом сусідку і впала. Лада приземлилася прямо на великий жовтий гарбуз у полі. Я ніколи не зможу літати так далеко, прошепотіла вона.
Нісенітниця!
Пролунав знайомий голос. Старий крил сів поруч.
Ти найшвидша пташка, а для польоту потрібні не лише сильні крила, а й сміливе серце. Ти пам'ятаєш, куди ми летимо?
До сонечка, відповіла Лада, і її серце знову почало битися швидко. Раптом, як за помахом чарівної палички, здійнявся сильний прохолодний вітер. Ластівки почали збиратися на найвищому даху. Лада змахнула крилами і щосили полетіла вгору до друзів. Вона знайшла своє місце, міцно притиснувшись до ластівки сусіда.
Треба летіти.
Старий крил подав сигнал, і вся зграя, як одна велика сіра стріла, відірвалася від даху. Вони знову шикувалися у великий ідеальний клин і полетіли. Вони летіли вище хмар. Внизу все ставало маленьким. Лада більше не хвилювалася. Її крила міцно били повітря, і вона відчувала, як сміливе серце веде її до теплого, лагідного сонечка. Дітки, відтоді ластівка вже ніколи не боялася труднощів. Вона знала, якщо в серці живе сміливість і віра в себе, Будь-який вітер стане другом, а не перешкодою. Так і ми з вами, діти, повинні пам'ятати, не слід боятися труднощів, адже найголовніше мати добре і сміливе серце. Тоді все обов'язково вийде. Тож до нових зустрічей, до побачення!